Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, мої вітання, рада вас вітати.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знаходите час. Дмитре, що це за угода номер 8? І чи видається вам, що наближається завершення війни, принаймні у секторі газу? На Близькому Сході про це говорити ще рано, а можливо і ніколи, але от що стосується сектору газу.
Ні, не видається. До тих пір, поки Ізраїль не вирішить проблему з Хамасом, війна буде продовжуватися. Нетаньяху чітко заявив про те, що до тих пір, поки не буде знищена вся інфраструктура Хамаса і не будуть звільнені всі заручники, активна фаза бойових дій не буде припинена. Причому акцент уваги ізраїльських спецслужб переносяться не тільки на керівництво Хамаса, відповідно проведення військової операції безпосередньо в Газі, але й знищення єменських хуситів. Причому Ізраїль акцентує увагу на тому, що буде і в подальшому наносити удари по відповідно військовому керівництву хуситів з метою нейтралізації можливих загроз ізраїльській державі. Тому, як то кажуть, це дощ надовго. Себто війна на Близькому Сході – це процеси, які будуть тривати десятиліттями. Причому я хотів би звернути увагу, що власне мовиться ж не тільки про сектор газу. Наразі Ізраїль активізував іноземні операції безпосередньо в Сирії. Так, ведуться перемовини щодо можливості створення так званої буферної зони, але менше з тим Ізраїль буде залишати свою присутність на тих територіях, які вдалося їм взяти під свій контроль після падіння режиму Башара Асада. Тому я підкреслюю, не мовиться тільки безпосередньо про сектор Газа. Це помилкове твердження, що Ізраїль зосередив увагу виключно на цій інфраструктурі лишень Хамасу. Йдеться про те, що Ізраїль буде проводити операції зі знищення відповідно всіх проіранських проксі. А це не тільки Хамас, це Хезбола, це низка інших військових угрупувань, які виступають за ліквідацію ізраїльської державності. Тобто Нетаньяху дав чітко зрозуміти до тих пір, поки вони не будуть знищені фізично, не про яке перемир'я мова не йдеться.
Зафіксували.
І, до речі, вибачте, і тут яскравий приклад захисту національної державності, коли Ізраїль чергове продемонстрував, що йому, відверто кажучи, байдуже на таке поняття, як міжнародна думка в моменті захисту і своїх громадян, і виключного права ізраїльської держави на існування.
Будь ласка.
Нам є чому повчитися у Ізраїля.
Сподіваюся, цей процес Так би мовити, переймання оцих навичок він відбувається, і наші військові проходять там навчання. Дмитре, я хочу з вами поговорити. Це те, що зараз є важливо для кожного українця, ситуацію на полі бою. Буду відштовхуватися від заяви Зеленського. Розповів про успіхи Сил оборони під час контрнаступу під Добропіллям. Каже, що під час контроперації там армія Росії втратила майже 3000 солдатів. За результатами військової наради ми отримали цю інформацію. Я пропоную почути нам фрагментик і далі слово вам.
Станом на сьогоднішній ранок від початку операції вже звільнено понад 168 квадратних кілометрів території та ще понад 187 квадратних кілометрів зачищені від російських диверсійних груп.
Тімеєчка.
Загальні втрати росіян тільки в межах цієї нашої операції вже майже 3 тисячі осіб, і більшість – це безповоротні втрати. Триває і поповнення обмінного фонду для України. Володимир Зеленський, президент України.
І ще трохи інформації з вуст головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського про суттєві успіхи наших хлопців на Добропільському напрямку. Він повідомив, загалом нам вдалося звільнити та зачистити 360 квадратних кілометрів території. Через успіх українських військових армії РФ довелося відмовитись від свого наступу на Новопавлівському напрямку, аби перекинути підрозділи на Добропільський. Зараз ці частини зазнали втрат. Давайте почуємо більше з вуст пана Сирського про ситуацію на межі Дніпропетровщини.
Противник намагається, використовуючи тактику тисячі порізів, просунутися вглиб території. Мета тільки одна – декларувати свою присутність, увіткнути свій прапор у якусь будівлю в населеному пункті. Ситуація там динамічна. Території великі, щільності військ недостатні. І з нашого боку, і з їхнього боку. Росіян там більше. Але ж для того, щоб провести якийсь рішучий наступ, у них не вистачає сил і засобів. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Пане Дмитре, за вашою оцінкою, яка зараз ситуація по усій лінії фронту, де найважче, де вистачає зброї, де не вистачає, повністю картину, якою ви бачите її безпосередньо?
Ну, найбільш проблемне це, як завжди, це Донецький фронт, причому декілька напрямків. Мовиться в першу чергу Костянтинівський напрямок. Окупанти мають тактичне просування по декількох напрямках. Це з району Торецька, важка ситуація в районі Клебан-Бику. І, відповідно, по трасі Покровськ-Костянтинівка і з району Часового Яру. Тобто створюються передумови для оперативного оточення українського угрупування. Ситуацію погіршує той факт, що окупанти контролюють панівні висоти і в Торецьку, і, відповідно, в Часовому Яру, що дозволяє їм тримати під вогневим контролем не тільки позиції Сил оборони України безпосередньо в Костянтинівці, але й основне оперативні тили.
За інформацією з місця подій, вже фіксується захід розвідувально-диверсійних груп на околиці Костянтинівки. Мовиться про розвідувально-диверсійні групи противника. На мій погляд, це буде одним з найбільш проблемних ділянок фронту. Окупанти за осінню кампанію будуть спробувати намагатися відповідно перекрити локації Сил оборони України і створити передумови для безпосередньо вже ведення бойових дій за це велике промислове місто. Говорити про можливість його захоплення, ну, на мій погляд, це передчасно. Бо на прикладі Бахмута варто нагадати телеглядачам, що Бахмут окупанти штурмували 9 місяців, втрати до 100 тисяч. І, відповідно, Костянтинівка, вона значно більше, ніж Бахмут. Плюс підготовлені позиції Сил оборони України. В чому мінус Костянтинівка, я ще раз підкреслюю, в низині. Це досить велика проблема для Сил оборони України. Другий проблемний напрямок – це Лиманський, який, на жаль, чомусь випадає з полузору журналістів інформаційної повістки дня. Те, що ви демонструєте, це, скорше за все, Серебрянське лісництво, судячи по ландшафту місцевості. От саме там у нас і проблема. Після захоплення Білогорівки окупанти практично витіснили підрозділи Сил оборони Серебрянського лісництва. Наразі важкі бої ведуться в районі Ямполя. Причому мовиться вже не про інфільтрацію розвідувально-диверсійних груп, а бої безпосередньо на околицях міста. Ямпіль – це ключовий пункт української оборони. Контроль над ним дає можливість стримувати подальше просування окупантів і до Лиману, а, до речі, до Лиману залишається 8 кілометрів, і, відповідно, в бік Сіверська. Там низка логістичних розв'язок. До Сіверська від передових позицій окупантів це 1,5 кілометра. В чому ключове значення Сіверська – це східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Тобто, як бачимо, основний напрямок боїв окупантів – це саме в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації. Те, що Покров, та прошу, Дін.
Пане Дмитре, я ось хочу повернутися трохи до заяви і президента Зеленського, і пана Сирського про Добропільський напрямок. Чи можемо ми зараз, відштовхуючись від їхніх слів, ми потім перейдемо ще до інших напрямків, що саме Добропільський напрямок, він стає ключовим у нинішній фазі війни? Якщо так, то що це змінює? Куди далі відкриваються ворота для росіян або закриваються, і що це змінює?
Ну, закриваються. Вони намагалися прорватися до адміністративних кордонів Дніпропетровської області. І це в першу чергу була навіть не військова, скільки політична складова. Причому зауважте, шановні телеглядачі, активізація російського наступу на Добропільському фронті це співпало з початком дипломатичних активностей Сполучених Штатів, а саме зустрічі президента Сполучених Штатів з російським диктатором. Росіяни намагалися показати, що у разі, якщо Україна не пристане на так звані мирні перемовини, а фактично ультиматум Російської Федерації щодо виведення підрозділів Сил оборони України з Донецької області, то росіяни це вирішать військовим шляхом. Тобто цей наступ носив в першу чергу інформаційно-політичний характер. Ну, чим це закінчилося? Ну, відповідно, контрударом Сил оборони України. За даними того ж Сирського, просування вглиб російських позицій до 7 кілометрів, від 3 до 7 в залежності від ділянки фронту. Деокуповано 7 населених пунктів. Але, Дін, попри оптимістичні заяви, якщо ви подивитеся на мапу бойових дій, залишається вклинення росіян в українську оборону. Так, наразі Сили оборони України, де окупували Паньківку, наносять удар якраз в стик оцього вклинення з метою організації безпосередньо вже оперативного оточення російських окупантів. Там найбільш складна ситуація. Росіяни прекрасно розуміють, що от ви якраз це показуєте, що в оточенні можуть опинитися до 1500 особового складу. І тому на Добропільський напрямок перекинуто 4 піхотні бригади, плюс, відповідно, полк морської піхоти. Це проблемний напрямок, але ми перехопили тактичну ініціативу. Це основне.
Дмитре, заява Сирського, що Ерефія була змушена відмовитись від наступу на Новопавлівський напрямок. Чи можемо ми говорити про виснаження їхніх резервів, чи тут якась інша причина?
Ну, попри те, що вони відмовилися від планів, менше з тим, до Дніпропетровської області наразі окуповано 5 населених пунктів. І окупанти будуть посилювати тиск на Дніпропетровську область. Пояснюю, чому.
А які ризики існують на межі Дніпропетровщини, про які говорить, власне, пан Сирський?
Коли провалили... Та, є ризики. І мовиться про те, що вони будуть якраз спробувати створити так звану буферну зону. Те, що у них провалилося в Харківській і в Сумській області, і наразі вони мають бажання масштабувати це за рахунок Дніпропетровської області. В чому проблеми? На відміну від Донецької області, там немає такої агломерації промислових міст. Це плоска рівнина. Ландшафт аналогічний Запорізької області. Тобто окупанти на це розраховують, що, прорвавши позиції Сил оборони України, вони зможуть вийти на оперативні простори.
Ну, але разом з тим і з досвіду Запорізької області, от саме плоска рівнина дає можливість силам оборони України використовувати тактику так званої стіни дронів. Тобто за рахунок відповідно переваги в FPV-дронах ми зможемо втримати позиції. Це і знищення особового складу і техніки. Але будуть масштабувати. Це ще один проблемний напрямок.
Зафіксували. Не можемо оминути увагу сьогоднішні гарячі новини, а саме про угорські дрони-розвідники. Дмитре, про це далі пропоную поговорити. Ймовірно, порушили повітряний простір України. Зеленський про це повідомив за результатами наради з військовими. Про ситуацію з дронами на угорсько-українському кордоні президентові доповів головнокомандувач пан Сирський, якого ми вже згадували. Давайте ми почуємо деталі і також будемо намагатися прояснити цю історію.
Українські військові зафіксували заходи в наш повітряний простір дронів-розвідників, і це, ймовірно, угорські дрони. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Доручив перевірити всі наявні дані та невідкладно доповісти щодо кожного зафіксованого факту.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відреагував. Цитую: «Зеленський втрачає глузд через твою антиугорську одержимість. Він починає бачити те, чого насправді немає». Що бачите ви, пане Дмитре?
Я бачу те, що, на жаль, угорське питання до певного часу не піднімалося в повістки дня. Не українськими спецслужбами, не відповідно політичним провідом. Це питання треба було піднімати набагато раніше. Ще з 2014 року я привертав увагу і Служби безпеки України, і інших відповідно зацікавлених органів з приводу активізації угорських спецслужб на території України. Ба більше того, ми давали матеріали щодо участі громадян Угорщини в бойових діях на території України у складі так званого батальйону Святого Іштвана. Причому, зауважте, Дін, після появи цієї інформації угорська сторона визнала активізацію розвідданих. Ба більше того, було засідання парламенту Угорщини, де був запрошений очільник спецслужб Угорщини, і він чітко заявив так, враховуючи ситуацію в Україні, а саме війну з Російською Федерацією, угорські спецслужби активізували діяльність на Закарпатті. З 2014 року, Дін, 11 років, а Служба безпеки України цих процесів не бачила. Я давав, власне, скільки грошей виділяється проугорським партіям, хто отримувач ці грошей, всі процеси. А тепер роблять вигляд, що угорська тема з'явилася несподівано. Діна, якщо висіли таблички на Службі безпеки України двомовні в Закарпатті, я до Грицака тоді звертався і до Наливайченка, потім до Грицака. Що відбувається взагалі?
Це нормальна реакція. Служба безпеки України. Двомовні таблички.
Так, знаємо цю історію. Дмитре, а чи варто Україні вимагати офіційного розслідування від НАТО, якщо йдеться про дрони держави-члену Альянсу?
Звертати увагу, відповідно, генсека НАТО на ті провокаційні дії з боку Угорщини. Гратися далі
Добре, звернемо увагу, якою буде реакція. Окей, ми про це заявили.
Відповідна реакція буде збивати, по-перше, збивати дрони в незалежності від їхньої належності.
Нас почули.
Це порушення відповідно повітряного простору України. Це перша має бути реакція. А друга реакція має бути відповідна, що законними цілями України є газогін, той «Дружба», по якому вже ми неодноразово працювали.
Угу.
Якщо не зрозуміли, хай сидять без газу і без нафти. Оце має бути наджорстка реакція. Бо якщо будемо далі гратися, ми втратимо Закарпаття. Там надсерйозний тиск і присутність угорської сторони.
Зафіксували питання відкрите про взаємовідносини України і Угорщини, і чи є тут рука Кремля, і як далі Україні вести і витримувати ось цю позицію. Ще поговоримо, але ще хочу, аби ви пояснили про стіну дронів. Єврокомісар сьогодні з питань оборони провів перше засідання щодо створення стіни дронів як захисту зовнішніх кордонів ЄС і розповів, яким саме може бути цей проект. На нараді у вузькому колі були присутні глави оборонних відомств країн Східного флангу, Фінляндії, країн Балтії, Польщі, Румунії та Болгарії. До дискусії в останній момент приєдналися Угорщина і Словаччина, які спочатку не були запрошені, але ініціювали свою участь. Присутній був також міністр оборони Данії, як країна, яка останніми днями зазнала низки атак, а також Україна як держава-експерта з протидії безпілотниками. Проект «Стіна дронів» матиме два ключових компоненти – система раннього виявлення, радари, акустичні сенсори тощо, та засоби знищення або нейтралізації дронів. Говорячи про знищення дронів, єврокомісар назвав три варіанти – засоби радіоелектронної боротьби, перехоплювачі дронів, а також традиційна артилерія. А тепер поясніть, як це може працювати, що це таке стіна дронів і наскільки це зараз актуально, влучно, і чи може це набути, знаєте, не тільки такого, аби поговорили, а втілення в реальність.
Дін, я не зовсім зрозумів на рахунок артилерії, яким чином вони артилерію будуть збивати аеродинамічні засоби ураження.
Ну, якщо ви не зрозуміли, пане Дмитре, то я точно вам не поясню.
Ну так, щось тут. Ну, але менше з тим, варто говорити про те, що треба враховувати український досвід. А те, що наразі започатковано Силами оборони України, і відповідно зауважте останні повідомлення Сирського щодо створення відповідно нових підрозділів. Саме в моменті протидії аеродинамічним засобам ураження мовиться про російські безпілотники. Тут у нас колосальний досвід, причому варто говорити, що інноваційні розробки українського ВПК в моменті дронів-перехоплювачів. Ніде в світі такого немає. Ну, якщо для прикладу, шановні телеглядачі, Польща від великого розуму збивала російські дрони вартістю 10 тисяч доларів, відповідно авіаційними ракетами вартістю 1,5 мільйона. Причому одна з ракет влучила в житловий будинок. Оце і свідчить про, власне, наскільки гонорова Польща готова до подібних сценаріїв протидії з боку Російської Федерації. Тому це досить серйозно посилює позицію України. Причому суб'єктність нашої країни якраз в моменті продуктування свого позитивного досвіду, вона є безцінна. Це і можливість отримання інвестицій в Укроборонпром для виробництва тих самих дронів-перехоплювачів і, відповідно, практичний досвід Сил оборони України в моменті захисту українського неба. Ну, знов-таки, я, шановні телеглядачі, все у порівнянні. Якщо Польща збила лише 20% засобів ураження Російської Федерації, причому це дрони-імітатори без бойової частини, то в цей же день Сили оборони України перехопили 90% засобів ураження, причому не тільки дронів, але й крилатих і балістичних ракет. Оце для розуміння, наскільки ефективно у нас діє система ППО. І ще раз наполягаю, такий шанс для української сторони, українського ВПК, ну, має бути відпрацьований на 100% і МЗС, і, відповідно, Міністерством оборони України. Бо це колосальні можливості для Сил оборони України і, відповідно, можливості інвестицій в українську економіку. Мається на увазі сектор ВПК.
Дмитре, на завершення нашої розмови пропоную нам підбити підсумки голосування. От в продовження того, про що ми з вами говоримо, про реакцію країн НАТО, про взагалом дієвість тієї священної п'ятої статті, про те, аби перейти від заяв дійсно до справ. До речі, ось про традиційну класичну артилерію, зенітну артилерію, кулемети, мобільні групи. Сьогодні казав єврокомісар, це те, про що ми з вами так точково проговорили. Отож, чи справді європейці збиватимуть російські літаки на територію НАТО? Ми запропонували нашій глядацькій аудиторії декілька варіантів. Так, зроблять це без вагань. Ми бачимо зараз з YouTube-платформи. 14%, 81% вважає, що ні, обмежиться заявами, 5% Росія припинить провокації. Із телеграм-спільноти Так, 6%, 90% ні, обмежиться заявами, Росія припинить провокацію, 4%. Я щиро дякую кожному із вас. Дмитре, здебільшого наша глядацька аудиторія каже, що ні, обмежиться заявами. Який варіант оберете ви?
Ну, мовиться про те, що на Російську Федерацію буде здійснений тиск. Він уже здійснюється. Російська Федерація цими провокаціями намагається показати те, що розміщення підприємств з виробництва тих самих ударних безпілотників на території Європи є законними військовими цілями. Яка відповідь країна? Ну, звичайно, збивати літаки ніхто не буде, обмежиться протоколом, себто підняттям винищувачів для перехоплення російських літаків. Але в моменті протидії дронів можливі і позитивні зрушення. Але разом з тим варто й говорити, шановні українці, ну не треба посипати голову попілом. Країни НАТО використали ситуацію з порушенням повітряного простору в Польщі в моменті передислокації до кордонів з Російської Федерації авіаз'єднань, здатних нести ядерний арсенал. Мовиться про французькі рафалі, які перекинуті безпосередньо в Польщу. Оце неприємний інцидент вже для Російської Федерації. Тобто ядерне озброєння вже знаходиться практично на кордонах з Російською Федерацією. А я нагадаю, це було одною з ціллю так званої СВО – не допустити розширення кордонів НАТО і, відповідно, розміщення ядерного озброєння безпосередньо в кордонах Російської Федерації. Тому, як бачимо, а відповідь НАТО більш ніж адекватна. Ба більше того, не те, що адекватна, а несе прямі потенційні загрози вже країні окупанта. Оце є елементом військово-політичного тиску, який в подальшому буде використовуватися в першу чергу адміністрації Трампа.
Дякую вам. Ваші слова до Богу вуха і всі дії, які здійснюються, нехай вони матимуть результати. Ми все для цього робимо. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Бережіть себе, Дмитре. І до наступної зустрічі в нашому ефірі. Дякую.
Дякую.